У посадці в Сизій горі димілись танки ворогів, розбиті вщент усі з тілами небіжчиків збирають в крази. Тепер у них нема бажання топтати землю українську, а наші хлопці, хлопці мужні, не дадуть її спаплюжить. Тобі, тварина, не сиділось вдома, прийшов до нас з російським миром, тепер лежи у тій посадці, з'їдають тіло хробаки. А скільки вас сидить в полоні і кращої чекають долі, коли попали у полон, невже ти думав, що тебе чекає з квітами моя країна? Та квітів в нас для вас немає, полон та смерть тебе чекає.
Тобі, тварина, не сиділось вдома, прийшов до нас з російським миром. Тепер лежи у тій посадці, каналі з'їдають твоє тіло хробаки. А скільки вас сидить в полоні і кращої чекають долі. Коли попали у полон, невже ти думав, що тебе чекає з квітами моя країна? Та квітів нас для вас немає. Полон та смерть тебе чекає. А скільки вас сидить в полоні і кращої чекають долі. Коли попали у полон, невже ти думав, що тебе чекає з квітами моя країна? Та квітів нас для вас немає. Полон та смерть тебе чекає. А квітів нас для вас немає.
Нитро.
Алло, Нитро для удара.
Передаю, передаю.
Нитро, я удар.
Алло.
Нитро, я удар, слушаю тебя.
Удар, я Нитро. Шестой полк почти потерял.
Что?
Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь.
Сейчас как разберешься, всех соберешь, мне доложишь, как понял?
Оттуда били артиллерия, танки. С беспилотника, так я понял, Байрактары летает. Остальным сейчас потерям разбираюсь.
Алло.